Добрий день. Днями російський диктатор Володимир Путін укотре поміркував про можливість ядерної війни та констатував, що через велику кількість жертв, до якої вона може призвести, до цього, за його словами, начебто ніколи не дійде. Російський пропагандист Сергій Караганов спитав Путіна про можливість використання Росії ядерної зброї для швидкої, на його думки, перемоги в Україні. А також задав питання щодо можливості перетворення війни в Україні в глобальну ядерну війну зі Сполученими Штатами Америки. Як бачимо, не попускає росіян. Ідеї імперської величі країни, яка володіє ядерною зброєю, досі в головах російських можновладців. І нікого не цікавить той факт, що в курной избе не прибрано. Головне, щоб у сусіда не було краще, ніж в Росії. Тоді росіяни будуть заздрити. А цього допустити не можна. А щоб не допустити подібного розвитку подій, Росія й буде раз по разу піднімати свої військово-політичні бали за рахунок грою ядерними м'язами. Так от, відповідаючи на питання свого придворного шута, російський диктатор заявив про те, що тактична ядерна зброя в Росії втричі потужніша, ніж використані американцями бомби проти Хіросіми і Нагасакі. Ви знаєте, мене це трохи дивує, особливо з урахуванням того, що ядерний удар по Хіросімі і Нагасакі був нанесений в 1945 році. Тобто в Росії досі є тягле бажання це міряти у порівнянні з 1913 роком. Ви пам'ятаєте, за часи Радянської імперії постійно повідомлялося про успіхи радянської економіки у порівнянні з періодом царської Росії. Приводилися дані. Подивіться, скільки виплавлено чавуну в порівнянні з 1913 роком. Наразі, я так розумію, оте совкове мишлення таки залишилося в голові пітерського чекіста. Нічого не помінялося. Помінялося тільки важелі впливу. І давайте далі процитуємо російського диктатора. Ці ж самі європейці мусять замислитися, якщо ті, з ким ми будемо обмінюватися такими ударами, не існуватимуть, чи вплутаються американці в цей обмін ударами вже на рівні стратегічних озброєнь, чи ні? Я дуже сумніваюся.
Тобто вкидає теза про те, що Сполучені Штати можуть опинитися на узбіччі ядерного протистояння між Росією і відповідно європейськими країнами. Тобто Російська Федерація на вищому посадовому рівні не припиняє розколу єдності антипутінської коаліції, просуваючи відверту інформаційно-психологічну операцію з метою розколу, я ще раз підкреслюю, антипутінської коаліції. Кидається теза про те, що Сполучені Штати не будуть захищати Європу. Але давайте подивимося з вами, яка ж реакція з боку європейської співдружності. Про це ми поговоримо трохи далі. А зараз проаналізуємо інші заяви російського диктатора. Путін додав, що Москва і без ядерної зброї, на його думку, значно переважає противника. Тому, начебто, наразі у російської політичної еліти немає необхідності думати на тему застосування ядерної тактичної зброї. Але я все-таки виходжу з того, що до цього ніколи не дійде. І в нас немає такої необхідності, підсумував російський диктатор. Я нагадаю, у травні Міністерство оборони країни-окупанта анонсувало навчання і застосування нестратегічної ядерної зброї, які викликали відповідну реакцію з боку західних партнерів. І давайте подивимося, на яку реакцію розраховував Путін і яка реакція була насправді. Чи злякала Європа брязкання ядерної зброї? Після анонсованої Міністерством оборони країни-окупанта навчань з застосуванням нестратегічної ядерної зброї, Франція здійснила перше випробування модернізованої ракети АСМПІР, здатної нести ядерну боєголовку. Випробування здійснили з винищувача «Рафаль» на території Франції. Про це повідомив міністр національної оборони Франції Себастьян Лекорню. За його словами, модернізована стратегічна ракета середньої дальності класу повітря-Земля без боєголовки було випущена з літака «Рафаль Б» стратегічних військово-повітряних сил після польоту, що представляв собою ядерний наліт. Ця операція з відпрацювання стратегічного повітряного удару здійснювалася на території Франції.
Ця ракета, за словами Лекорню, відповідає прагненню президента Франції зберегти оперативну надійність французьких збройних сил у довгостроковій перспективі. Підкреслюю, довгостроковій перспективі. Примітно, що після успішного випробування уряд Франції заявив про те, що планує витратити приблизно 13% військового бюджету протягом наступних років на модернізацію ядерного потенціалу. І в межах запропонованої програми до 2035 року планується створити ядерну ракету четвертого покоління класу повітря-Земля СН-4G. Примітно, що нещодавно президент Франції Еммануель Макрон заявив, що готовий обговорити використання французької ядерної зброї як частини надійної європейської оборони від загроз з боку Росії. От вам і відповідь з боку Європи на ядерні потуги з боку Російської Федерації. Причому примітно, що російський диктатор заявив про те, що Росія не буде випробувати ядерної зброї. А я нагадаю, останнє випробування ядерної зброї відбулося 3 десятиліття тому. Тому говорити про реальний стан ядерного потенціалу Російської Федерації я би не став. Буде як в анекдоті, коли збирається військово-політичне керівництво Російської Федерації, вирішує, куди бити ядерної зброї по території потенційного супротивника. Виявляється, по Лондону не можна, бо там діти Шойгу. По Парижу теж не можна, бо там відпочивають коханки російських олігархів і полюбляє бути Кабаєва. І вирішили бити по Білгороду. По Білгороду можна, там нікого з їхніх немає. Це реальний стан ядерного потенціалу Російської Федерації. Але головне, що ми маємо розуміти, це реакцію з боку Європи. Червоних ліній більше немає. Якщо Путін сподівається на те, що хтось вже всерйоз сприймає його брязкання зброї, відповідно лякається можливого сценарію, що російські чоботи будуть мити в проливі Ла-Манш, то глибоко помиляється. Давайте і згадаємо з вами реакцію Великої Британії, країни, яка є учасником ядерного клубу. Після відповідних заяв Путіна щодо можливості застосування ядерної зброї по європейських країнах, зокрема робилися натяк і на можливість нанесення ядерного удару по території Великої Британії, реакція цієї країни була більш ніж переконлива.
Військово-політичний провід цієї країни заявив про те, що Велика Британія має надійний ядерний потенціал і готова відповісти адекватно на будь-які загрози з боку Російської Федерації. Причому мовиться, що усім арсеналом озброєння, в тому числі й конвенційним. І давайте говорити, що дії Великої Британії не розходяться зі словами її прем'єра Сунака. Я нагадаю, саме літаки Великої Британії першими нанесли удар по позиціях хуситів, коли Російська Федерація намагалася піти на ескалацію ці точки земної кулі руками Ірану відповідно, опосередковано через сунітів. Велика Британія чи не першою, хто відправили свої авіаносці авіаз'єднання і на Близький Схід, коли Росія через Хамас намагалася загострити ситуацію в цій точці земної кулі в моменті протистояння з Ізраїлем. І нарешті, в той же день, коли британська авіація наносила удари по позиціях сунітів, прем'єр-міністр Великобританії був з візитом в Києві, даючи чітко зрозуміти Російській Федерації у разі ескалації напруги в декількох точках земної кулі, Велика Британія дасть більш ніж адекватну відповідь на зазіхання російського агресора. Більш ніж показова реакція з боку європейських країн. І давайте згадаємо за останні заяви Німеччини. Зокрема, міністра оборони цієї країни, який заявив про те, що його країна готується до військового протистояння з Російською Федерацією. Відповідно, проводиться і модернізація німецького ВПК, і переоснащення Бундесверу. Це щодо реакції європейських партнерів на ядерні погрози російського диктатора. А тепер давайте і подивимося на реакцію з боку Сполучених Штатів на останні заяви Путіна. У найближчі роки може настати момент, коли Сполученим Штатам Америки доведеться збільшити розгортання стратегічної ядерної зброї. Стратегічної, роблю акцент. Про це заявив високопосадовець Ради національної безпеки Пранай Ваді. Причиною для такого рішення посадовець назвав можливе зростання загроз з боку супротивників, окреслюючи більш конкурентний підхід до контролю над озброєнням адміністрації Джо Байдена. Зауважу, заява високопосадовця Білого дому прозвучала після заяв російського диктатора про те, що Сполучені Штати залишаться на узбіччі ядерного протистояння між Російською Федерацією і країнами Європи.
І варто говорити про те, що зі своїми зауваженнями через відеозв'язок виступив і генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Він заявив про те, що стурбований з приводу відродження ядерної загрози, зазначив, що ядерний ризик є вищим, ніж будь-коли за часів холодної війни. Але якщо не зупинити агресора, агресор нахабніє. Він відчуває смак крові і буде продовжувати в подальшому свої загарбницькі дії. І відповідна консолідована позиція країн Заходу в моменті протистояння будь-яким загрозам з боку країни-окупанта має продемонструвати рішучість цивілізованого світу в моменті відстоювання своїх демократичних цінностей. І Україна виступає тут бастіоном. І ми конче розраховуємо на підтримку з боку країн Заходу в моменті протистояння російській агресії. Підсумовуючи зауважу, аналіз ситуації демонструє готовність країн Заходу до рішучої відповіді Російської Федерації навіть у моменті можливого ядерного протистояння. Ядерні погрози Російської Федерації, якими вони так довго шантажували весь цивілізований світ, залишилися в історії. Цього ще не зрозумів російський диктатор. Не доповіли, бо від інтернету він відключений. І, напевно, досить рідко виходить зі свого бункера подихати свіжим повітрям, а то би розумів ті глобальні зміни, які сталися в геополітиці. А ми з вами віримо у сонце української перемоги. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розрахуємо на вашу допомогу. Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.